Наскільки добре ти знаєш про жінок? Яка країна першою у світі надала жінкам право голосу? Нова Зеландія. Як називається міжнародний день, присвячений боротьбі за права жінок? Міжнародний жіночий день. Яка жінка першою отримала Нобелівську премію? Марія Кюрі. Який найпопулярніший жіночий вид спорту? Теніс найпопулярніший за глядачами і кількістю професійних спортсменок. Яка відома письменниця створила серію книг про Гаррі Поттера? Джоан Роулінг. Яка країна має найбільший відсоток жінок у парламенті? Руанда. Понад шістдесят відсотків депутатів – це жінки. Який символ є міжнародним знаком фемінізму? Піднятий кулак. Вітаю всіх жінок з вашим днем. Дякую всім за перегляд.